Так, трансляція ніби пішла. Зараз буду перевіряти, чи є звук, і почнемо нашу двіжуху. Двіжуха заключається в тому, що я розігрую крісло Адірондак. Яке розіграш крісла Адірондак, зараз більш детальніше все розкажу вам. Тут у нас зараз, зараз, зараз. Список нашого. Ну-ка. Розіграш крісла Адірондак, зараз більш детальніше все розкажу вам. Тут у нас зараз, зараз, зараз. Ну, запис вроді пішов, бачу. Значить, поїхали. Отже, 11.07, 11 липня у мене був розіграш крісла Адірондак на моєму TikTok каналі. Правила були прості. Раджу їх послухати ще раз. Розіграш вже на цей момент закритий повністю. Так що буде просто розігруватися це крісло і вибиратися переможець. Все це буде відбуватися у прямому ефірі на моєму YouTube каналі і на моєму TikTok каналі. Отже, правила розіграшу і умови.
Всім привіт! Отже, проводжу розіграш сьогодні.
Секунду. Секунду. О.
Всім привіт! Отже, проводжу розіграш сьогодні крісла садового. Умови розіграшу прості. Підписатися або бути підписаним на мій TikTok і поставити будь-який коментарій. Коментарій обов'язково. По ньому буду визначати переможця. Доставочка даного крісла буде за мій рахунок переможцеві. Розіграш проводиться до 31 липня. Переможця буду визначати у прямому ефірі в себе на YouTube каналі. Приймайте участь і всім удачі!
Ну, як бачите, я і на YouTube каналі вийшло мені зробити, і у TikTok. Отже, список людей, які підписалися і зробили коментарі, як ви бачите, невеликий. Зараз по ньому будемо вибирати, хто ж таки став цим переможцем. І в рандомному порядку, то я зараз сюди буду вибивати людей, які підписалися і поставили будь-який коментарій. І по цьому списку просто виберу переможця, зв'яжуся з ним.
І відправлю крісло. За свій рахунок все це буде. Крісло поїде, переможець його отримає. Ну що ж, давайте поїхали. Значить, перший в нас по списку, бачу, йде Петро. Добавляємо. Далі у нас іде Олександр Підлісний. Добавляємо. Далі у нас іде пані якась Наталія. Добавляємо. Коля. Коля. Добавляємо. Любомир 83. Пише взагалі: крісло вогонь, якщо переможу, то зекономиш на доставці. Приїду, заберу. Добавляємо, менше з тим. Дальше Ксюня 1414. Добавляємо. Олешко Думанчук. Добавляємо. Так, хто в нас є? Далі хто в нас іде? Юрій. Добавляємо. Вибачте, так. Щось. А, я не то скопіював. Юрій. Добавляємо. Ксюня ще раз це вже була, вона повторила. Ірина Лащук-Басюк. Добавляємо її також. Так, далі Наталочка. Мелодійне таке ім'я Полтавочка. Ну, менше з тим. Далі Анатолій Газдюк. Добавляємо і Вікторія Леончик. Добавляємо Вова 0204. Крапочка. Добавляємо. В кінцевому результаті у нас вийшло 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 імен всього-навсього. Боже, боже. Не люблять люди, походу, халяви. <laughs> Так, 13 імен. Ну, коротше, добавили ми це все в список. І тепер вирішальний момент. Барабан на дрьоб.
Генеруємо. Генерація пройде, я так розумію, дуже швидко. Нема тут ніяких затримок, просто генерується, вибирається крісло, і зараз я зв'язуюся. Але це вже не буде, може і буде в прямому ефірі. Зараз зв'язуюся з переможцем і домовляємося, як відправляємо, куди відправляємо. І переможець отримує своє крісло. Отже, поїхали. Отже, як бачите, переможець став Коля. Коля. Коля, Коля, Коля. Є такий Коля. Коля, походу, пасічник. Якийсь. Має отакий TikTok канал він. Зі сином вони пасічникують. Для замовлення пишіть. А я тут, напевно, ні, є повідомлення. Скажетесь наше повідомлення. Отже, зразу пишу Колі повідомлення. Доброго дня. Доброго дня. По розіграшу крісла Адірондак. Зразу даю йому посилання на відео. Ви стали переможцем розіграшу. Готовий відправити вам крісло. Ну, дякую, Юрій. Таки дивиться хтось. Марічка тепер з вами. Юрій, дякую за перегляди і за лайки. О, Коля вже зразу навіть відповідає. Що за Коля? Цікаво. Ви стали переможцем розіграшу, готові відправити вам крісло. Напишіть, будь ласка, куди відправляти і на кого.
Цього тижня відправлю вам крісло. Все, а далі, я думаю, це буде конфіденційна інформація. Людині я написав, буду просити, щоб вона зняла відео, як вона отримала крісло, поставила, зняла хоч якісь фотографії і відправила мені. І також ви ті фотографії побачите у мене на TikTok каналі. Якщо людина замуте відео мінімальне, то я також його опублікую у себе на каналі. Дякую за те, що дивитеся мене, підписуйтеся на канали, на мій TikTok канал, на мій YouTube канал. Стараємося, щось робимо. Дякую за перегляди. Всім гарного дня. На зв'язку.